Сьогодні нам на ремонт принесли ось таку валізу велику на 4 коліщатах. В ремонті є потреба і коліщат, і видвижної ручки. Спочатку будемо підбирати видвижну ручку. А для цього нам потрібно всього два розміри. Перший — це оця ширина, ось повністю отсюда до сюди. Другий — це висота. Щоб було зручніше, знімемо її. Для цього відкриваємо ось валізу. А внутрі валізи підкладка. Ну, всі бачили її. І посередині підкладки є молнія. Ось вона. Я вже її розкрив. Розкриваємо молнію. І у нас повний доступ до середини валізи. Ось низ механізму. Отут зазвичай закріплено на болтиках, верніше шурупах, ну, але тут не було фіксації. А тут ось така підкладка, накладка точніше. Кріпиться на 5 саморізах. Я вже їх викрутив, ось зняли. Така накладочка. Зняли і все, і витягуємо потихеньку. Дивимось, бо отут ось може застрять там. Обережними рухами знімаємо ручку, ось витягли. Що ми бачимо? Ми бачимо ось такий отвір. Ось при виборі оцієї ручки перше і саме головне — це оця ширина. Ось оця, ось. Отсюда до сюди, щоб оці всі дирки воно закрило. Бо якщо буде менше, воно, ну, оце така пів дирки може остатися. Тобто оця ширина, хай трошки більше, це тканева, можна тут попідрізати все, підігнати. Друге, переворачуємо. Це внутрішня сторона, бачите? Квадрат. Буває овал, буває такий овал, буває круг, трикутники бувають. Ну, в нашому випадку квадрат. Тобто, коли вибираєте, ви вже знаєте, що, допустимо, тут 22 см ширина, ось тут. 22 там. Можна 22 і більше брати ручку. Далі. Форма квадрат. Які б там розміри внутрі не були, то все можна підігнати. Головне, щоб був квадрат, бо вам його треба сюди поставити. Якщо буде овал, ось такий, ви просто під накладкою не зафіксуєте. А, також немаловажно, накладка оця.
Це у вас тканева валіза. Значить, вам потрібен механізм з накладками. Для тканевих валіз накладки йдуть в комплекті, для пластикових не йдуть. Ну, в пластикових і оцих отворів не буде, там по-другому будуть стояти. Тому теж дивіться, для яких механізмів. Якщо накладки немає, значить він для пластику. Вибирайте другий. І так, щоб обрати правильний механізм. Внутрішній квадрат, знаружи необхідний розмір там, 22 і більше сантиметрів, і щоб була накладка. А нижній кріпіж внизу, ну там він на заклепках, ми поки що знімати не будемо. Йде в комплекті з новим механізмом. Ми вже підібрали ось такий механізм. Він схожий. Отут 21, ну, тобто на 1 см менше. Далі дивимось. Нема чіткого квадрату. Але воно схоже. Ось бачите? Досить схожі розміри. Висота тут трошки більше, ніж потрібно, ми її вже відрізали. Тобто оце фіксатори. Внутрішня трубка, яка виймається, ось до сюди вона йде. Тут закінчується. Тобто це все пусте тіло. Його можна підрізати стільки, скільки потрібно. Як бачимо, трубка з алюмінію, не буде ржавіти, ну тому і практичніша набагато. Овал, ребро, бачите, ставиться на ребро, ну, дополнительне усилення. Зараз будемо монтувати. Ось ми змонтували новий механізм. Все стало, трошки відрізняється. Низ ми не міняли. Трубки зайшли, але старі, бачите, чуть більше, трохи більше. Тож ми ширина достатня, механізм видвигається, все отлично. Тут ми закріпимо саморізами, а оці щілі на всяк випадок зальємо силіконом. Таким чином ми її закріпимо. Ніде нічого нема, вона ще не затягнута. Бачимо, що все ось, чуть-чуть видно, це зальється силіконом і трохи перекриє внутрішня пластина. Ось така пластинка ще буде ставитись. І через неї буде стягуватися ручка до валізи. Ось тут у нас щілі були, вони повністю закриються і втягнеться. Для цього <clears throat> вони і потрібні. Звісно, не зовсім одразу вона зівпала, але це вже по факту. Тобто поставили і там бачите, де що, нові дирочки, прорізали, зашліфували, підрізали потрошку, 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 підганяєте, і вона стає. Тобто, не дивлячись на те, що воно трошки менше, вона все перекрила по ширині, по глибині, по квадрату. Так, фіксуємо і переходимо до колес. Ось так виглядає готовий монтаж. Бачите, ні зазорів, нічого нема, все один в один. Ідеально підійшло. Тут так само закріпили. Заливати будемо трошки пізніше. Тепер ремонт коліс. Бачимо комплект тут 4 коліщатка. Прийдеться міняти весь блок, бо вилка ось уже, скоро вивалиться. Зазвичай ми б саме коліщатку замінили, поставили б, але тут не вийде. І з-за цього прийдеться купувати весь набор. Що потрібно при виборі набору? Перше — це висота. Ось отсюда до сюди. Бо оці старі у нас остаються. Це ще нормально. Подшипники цілі. Старі остаються. І потрібно, щоб одинакова була висота, щоб він не перекидувався. Але навіть якщо ви на пів сантиметра там промажете, висота буде нормальна, бо два сразу міняються. Завжди міняйте сразу два на одній осі. Перше, перед вибором, чи є виступ, чи немає. Ось тут є дірочка, сквозна, здоровий отвір. Це і є виступ. Тобто виступ є. А значить, сюди можна ставити абсолютно любі колеса. То просто, якщо виступа нема, то підбираєте без виступа, бо тут буде отаке сплошне. Ось бачите, защита досить гарно захищала валізу. Ось. А оскільки виступ є і тут є великий отвір, можна абсолютно любі, головне, щоб перекрили старі дірки. Ну і все. Тобто заміряєте оцю висоту і заміряєте кліренс, ширину. Це все є на фотографіях.
Ну, спершу знімемо, щоб було проще міряти. Щоб зняти, потрібно ось три саморізи і дві заклепки. Бачите, на заводі як ставили і промазали мимо пластмаси. Ну, коротше, все одно треба висверлити оці дві штуки. Ми будемо ставити на болти. Тому знімаємо, робимо заміри і підбираємо. Зняли колесо, зняли заміри. Першим ділом заходимо в категорію колесні блоки комплекти. Ось знайшли комплект 1176. Візуально він такий, але короткий. Ну, це було зразу видно. Ось бачите, не перекриє оцю верхню дирку. Але знайшли ось другий 1166. Тут 4 штуки. З цим все добре. Ось майже зівпав. Колеса трошки вужчі, тут ширші були. По висоті, якщо поставимо, ці чуть-чуть нижче. Але якщо поставити два і одразу, цього замітно не буде. Воно повинно стати все ідеально. Ну, будемо пробувати. Одразу щодо кріплень, як бачимо, все не зівпаде, максимум оця. А в нових кріпленнях під саморізи дві зверху, в старих одна зверху. Ще й на другій висоті. Тож прийдеться ще дві дирочки сверлити, шліфувати два отвори під оці виступи. Ну і все з модифікації. Ось так виглядають новий монтаж. Плотненько, ніде нічого не виглядає, все закрито. Болтики, шайбочки ось підклали, щоб вони туди не провалювались. Ось і все готово. Ручка встановлена, працює. Як бачимо, нічого ніде не виглядає, все закрито. Ось наші коліщата нові. Тут ті, що й були. Дивимось. Абсолютно рівно.
Два режими. Все рівнесенько.